Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мову жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Вісім годин безперервної роботи від сонячних панелей та акумуляторів. Обласна дитяча лікарня у Чернігові отримала сонячні панелі. Збили безпілотник вночі з автомата. Над північчю Чернігівщини військовослужбовці одного з підрозділів Чернігівської бригади тероборони вночі збили шахед. Очищення крові за допомогою апарату, який називають «штучна нирка». У Лемешах на Козелеччині тепер можна зробити процедуру гемодіалізу. Вісім годин безперебійної роботи від сонячних панелей та акумуляторів. Обласна дитяча лікарня у Чернігові отримала сонячні панелі потужністю тридцять п'ять кіловат від благодійного фонду «Енергетична дія для України». Альтернативне джерело живлення вже встановили на одному з корпусів медзакладу. Детальніше розповімо в сюжеті.
Це один з корпусів Чернігівської обласної дитячої лікарні. Тут лікують немовлят. На даху медзакладу з'явились сонячні панелі, які встановили благодійники з фонду «Енергетична дія для України».
Ми вирішили з командою, що саме Київська і Чернігівська області будуть першими, з якими ми почнемо працювати. Лікарня постраждала, тобто в них є економічні, фінансові збитки. Так як наша станція приносить таку можливість економити на електроенергії, і, власне, вона може фінансувати закупку або відновлення лікарні.
За планом фонду зробити в Україні п'ятдесят сонячних лікарень. Перший медзаклад з цієї програми саме у Чернігові.
Потужність цих батарей тридцять п'ять кіловат, тобто це стовідсоткове забезпечення потреб грудного корпусу навіть при максимальному навантаженні, включенні всієї слідкуючої лікувальної апаратури. Але найприємнішим в цьому проєкті ще є також наявність потужних акумуляторів, і які дають можливість накопичити, зберегти електроенергію, навіть якщо день не сонячний.
Це енергетичне обладнання повністю забезпечить корпус медзакладу електроенергією на вісім годин і дозволить лікарні економити до ста тисяч гривень на рік, каже Тетяна Лебедєва.
Все буде залежати від погоди. Якщо у нас буде гарне сонце і воно буде тривалий час, то, безумовно, це буде набагато більше використання.
На облаштування альтернативного джерела енергії фонд витратив майже сто тисяч євро. Кошти залучали від донорів, а самі панелі виробляли партнери з Польщі. За словами Юліани Оніщук, вже є попередні плани на встановлення сонячних панелей у Чернігівській обласній лікарні та третій школі.
Це те, що є в планах, але по школі от прям ми вже знаємо, що ми, ну, ми вже починаємо проєкт. Тобто донори є, Проект фактично всередині фонду затверджений, тому ми плануємо, да, робити вже школу.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Збили безпілотник вночі з автомата. Над північчю Чернігівщини військовослужбовці одного з підрозділів Чернігівської бригади тероборони вночі збили шахед. Зупинились перепочити і почули характерний звук шахеда, наростаючий гул мопеда. Зрозуміли, що летить низько, то зможуть дістати зі стрілецької зброї. Як все було, далі в сюжеті.
Це відео знешкодження вибухової частини шахеда показують військовослужбовці одного з підрозділів тероборони Чернігівщини. Вони збили безпілотник в ніч на шосте травня.
Ми поверталися з нашого завдання, вийшли з машини, там, ну, на, скажімо так, на перекур, да, і почули характерний звук мопеду. Він йшов на наднизькій висоті. Це висота десь приблизно до п'ятдесяти метрів. Видно його не було, бо це було, по-перше, вночі. Але характерний звук, який насувається, це, ну, як, як мопед, Карпати, там, знаєте, от
Саме цей безпілотник летів на надто низькій висоті, і програма, яка фіксує проліт літальних апаратів, не змогла його побачити. Тому почути його вчасно було вдачею, кажуть чоловіки. Стріляли зі стрілецької зброї, яка в них була на той момент – автоматів та кулеметів.
стріляли в напрямку на звук.
Як машина їде, ти чуєш, з якої сторони, ну, як вона їде. Ну тут так, наче тут так трошки лівіше, правіше, а ну давай туди. З усього, що є, туди оп, звук змінився. Звук змінився, якось він наче так поводить себе. Ще постояли, послухали, впав. Та ні, не впав.
Ми розуміли, що ми його підбили, але не збили. І він далі пішов, ми знали, що десь він там, можливо, кілометр, можливо, два кілометри він впав би. Розмах крил, от якщо ми отак от в чотирьох стоїмо, тобто розмах крил, оце він летить. Ну, ви маєте розуміти, що він великий. Тобто площа враження його дуже велика.
Ну, якщо брати е- мультироторні дрони, е- ну, вони невеличкі, вони, ну, відносно такі, то шахід, він, ну, дійсно великий.
Якщо взяти його крила, як він розлітає, то від однієї точки до іншої точки це три метри. Плюс в довжину він, ну, я думаю, десь півтора, трошки навіть більше метрів.
По логіки должен був зірватися, але цього не произошло. На ранок поїхали шукати. Ну, звук вже змінився, ну наче ж попали. Поїхали, поїхали, пошукали, так, лежить.
Попали в крило і попали в фюзеляж.
Бойова частина відлетіла від фюзеляжа метрів, мабуть, на сто-сто п'ятдесят.
від падіння.
Бойову частину підривали на місці, уламки передали на експертизу.
В нашому секторі дуже часто вони літають, але дуже часто вони літають на е, високій відстані, тому ну, нема можливості враження саме стрілецькою зброєю.
Ці чоловіки до повномасштабного вторгнення не були військовими. Обіймали різні посади, хтось був айтішником, а хтось будівельником.
Всі прекрасно розуміють, що, скажімо так, ворог на нашій землі, і поки ми цього ворога не виб'ємо з цієї землі, ну, скажімо так, щастя в нашій державі не буде.
Але нічого. Я вважаю, що усе велике будівництво починається з демонтажа. Вигонимо, відстроїмо дуже швидко і дуже гарно. Ми це вміємо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
У Києві на Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з військовослужбовцем і сотником Майдану іранцем. шостого травня в боях за Бахмут загинув чернігівець Віктор Панаско. Йому було тридцять три роки, він молодший сержант шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, повідомила заступниця командира шістдесят сьомої О М Б Р Діана Виноградова. Віктор Панаско під час Революції Гідності очолив сотню на Майдані. Після початку військової агресії Росії проти України воював на Донбасі. Він учасник першого бою під Слов'янськом у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Того ж року Віктора Панаско засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення, відбував покарання до дві тисячі двадцять другого року. Після початку повномасштабної агресії Р Ф проти України іранця амністував президент України, і він вирушив на фронт. З того часу військовий весь час перебував на лінії зіткнення. Попрощатися із загиблим прийшли побратими і друзі.
Вірний до кінця. Від початку війни на передовій, в перших рядах. Це чудовий воїн, який все своє життя боровся за Україну і, врешті-решт, поклав за неї життя, так як, як він хотів, що, каже, колись казали ще в чотирнадцятому році, що як і що, що краще, каже, в бою за Україну, чим десь, каже, на пенсії. <laughs> Шкода, гинуть краще.
Зараз для нас, звісно, це дуже болюча втрата, яка ще раз мотивує нас бити окупанта ще лютіше, бити окупанта всюди, де зустрінемо.
І, власне, так він нас знову ж і мотивує.
У Лемешах на Козелеччині відтепер можна пройти процедуру гемодіалізу. Це очищення крові за допомогою апарату, який називають «штучна нирка». Центр відкрився в одному приміщенні з місцевою амбулаторією. Для пацієнтів така послуга безкоштовна. Детальніше дивіться в сюжеті Олександри Денисенко.
Ми заходимо в діалізний зал, шановні. Діалізний зал на п'ять ліжок. Зараз у нас пацієнти отримують свою процедуру.
Людмила Левченко – лікар-терапевт Лемешівської сільської амбулаторії, що на Козелеччині. Саме в цьому приміщенні тепер можна пройти процедуру гемодіалізу. Володимир Велігоша з Карпилівки розповів, що раніше їздив на гемодіаліз до Києва, тепер йому добиратися ближче. Загальний стан пацієнта відображає монітор апарату, який називають «штучна нирка». Саме він очищує кров тим, хто має ниркову недостатність, показує Людмила Левченко. За цими показниками стежать медсестри.
Вони знають, коли йде підколка процедури, вони коригують поток крові, який йде пацієнту. Якщо щось не так, незадовільно, вони все тут же поправляють і запускають дану маніпуляцію. Коли процедура пройдена, на моніторі у нас висвітлюється, що вона закінчена, приходить чотири години. Звісно, медична сестра приходить, вона відключає артеріальну кров, підключає до апарату і венозна кров вертається до пацієнта.
Для гемодіалізу потрібен спеціальний розчин, який робиться в апаратній. За цей процес відповідає технік-інженер Тетяна Шкляревська.
Очистка відбувається, води відбувається із скважини, три ступені очистки, і виходить вона на дистиліровану воду, де ми робимо раствори. А потім розчини розливаються по каністрам і підключаються до апаратів іскусственної нирки.
Такої столітрової ємності вистачає на десять каністр, а це до двадцяти процедур, пояснює Тетяна Шкляревська. Зараз на гемодіаліз сюди приходить п'ять пацієнтів, тричі на тиждень. Найближчим часом має додатися ще двоє людей, говорить Людмила Левченко.
Ми плануємо до десяти пацієнтів, це в дві зміни, ну, тобто ми розраховуємо на десять, а там як буде.
Це перший в історії України центр гемодіалізу, який відкривається в селі, каже Олександр Шевченко. Він директор мережі діалізних клінік «Нефроцентр», до якої тепер входять і Лемеші.
Пацієнти, які проживають тут в найближчих селах, тут і Остер є, тут Ставиське є і так далі. І ця процедура три рази на тиждень, вони мали або в Київ, або в Чернігів постійно їздити. Тепер вони тут знаходяться поруч, і це для них доступно.
За словами Олександра Шевченка, їхня мережа співпрацює із Національною службою здоров'я України.
Кожен пацієнт може до нас прийти і безкоштовно отримати процедуру з усіма супутніми можливостями. Медикаменти, аналізи і так далі, це все безкоштовно.
Тобто за попереднім записом домовляється з лікарем на зручний час і для пацієнта, і для лікаря.
Щоб у Лемешах з'явився центр гемодіалізу, посприяла й Інна Кондратьєва. Вона генеральний директор Козелецького центру первинної медико-санітарної допомоги, до якого входить Лемешівська амбулаторія.
Інвестори знайшли самі нас, тому що їм було, по-перше, зручно місце розташування, що воно знаходиться на міжнародній трасі. Потім їм було дуже важливо, щоб це було нове, сучасне приміщення. Це було одне з їх критеріїв. І саме вони хотіли відкрити перше відділення гемодіалізне в сільській місцевості. А ми просто ідеально підходили під ці критерії.
До центру гемодіалізу в Лемешах можуть приїжджати не лише люди з Козелецької громади, говорить Олександр Шевченко. Головне, щоб були вільні місця. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На місцях активних бойових дій у Чернігові будуть меморіали. Їх нанесуть на карту, що стане одним із експонатів майбутнього музею стійкості Чернігова. Ці рішення обговорювали під час засідання робочої групи, яка працюватиме над концепцією музею. Музей стійкості Чернігова створять у приміщенні колишньої будівлі першої міської поліклініки на проспекті Миру. Вона майже п'ять років є законсервованою, розповів Олександр Шевчук. Зокрема, в музеї створять залу або окрему експозицію, присвячену саме обороні міста Чернігова у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Наразі над візуалізацією працює київська компанія, яка представить результати за півтора-два місяці.
Бажано бути чернігівцем, людиною, яка тут все це сприймала, переживала, але, наскільки я розумію, у нас в місті такої бригади фахової просто немає. Тут звернення до киян, ну, у мене заперечень не викликає, але за умови, що вони будуть прислухатися вже в процесі обговорення їхніх пропозицій.
На засіданні робочої групи обговорили і увіковічнення місць активних бойових дій за Чернігів. Зокрема, це мікрорайон Масани, Бобровиця, Киїнка, в'їзд у Чернігів, де загинули люди, захищаючи місто.
Це встановити камінь, на якому почепити табличку з написом, що на цьому місці буде т-т-т. Це вже якимось чином маркує територію. Це початок. А на завершенні вже буде те, що пройде всі там етапи, і буде чи пам'ятник, чи пам'ятний знак, чи меморіал.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.